Друзі, якщо ви готові до е, чергової порції реального крінжу, то ми зараз з вами послухаємо е, Ігора Швайку, який є керівником там четвертого якогось відділу рекрутації для Т Р О, і в загальному е, давайте його послухаємо. Він насправді колишній м, міністр, так, агрополітики е, при Порошенку, я не знаю, він там був, напевне, місяців з вісім. Також на ньому висить, він був причасний до цілих чотирьох кримінальних справ, був помічений в гречкосійстві так званому, або е, діях, які були зроблені для виборців, в незаконному, звісно, форматі, для того, щоб вони проголосували за нього. І ще дуже багато цікавого. Тобто людина не з найкращою репутацією, яка вділа зараз військову форму і намагається, яка на фронті ніколи не воювала, десь на, в зоні бойових дій, але яка хоче кожного українця перевиховати і навчити, як треба е, воювати, як треба себе поводити і так далі. При цьому е, він десь іти і штурмувати посадку не дуже, то і спішить. В загальному давайте його зараз послухаємо. Робіть свої висновки, підписуйтесь на канал, дякую вам і давайте починати.
Півтора мільйона українців не отримали повістки через те, що не вистачило коштів на конверти. Як це сприйняти?
Ну, давайте я спробую тут трошки коротко. Це робота е, територіальних центрів комплектування, це робота того реєстру, з яким працюють Т Ц К та С П. Е, це робота.
Треба призивати, на вашу думку?
Їх треба призивати. Їх треба призивати, їх треба перенавчати. Це хороший людський капітал, який, е, я думаю, що після того, як зіштовхуються з е, нормальними бойовими бригадами, він стає, втягується в курс справи.
Скажіть, будь ласка, от в нас говорять, якщо зіштовхується з нормальними бойовими бригадами, тобто це означає, що в нас на четвертому році повномасштабного вторгнення є погані бойові бригади, правильно я розумію? Тобто в нас є погані командири, в нас є погані бригади, де неможливо служити і де неможливо нормально виконувати свою роботу в складі Збройних сил України. У мене просто одне єдине питання. А чому ці бригади, чому про них вже багато років говорять? Так, бо в нас постійно є. Не йдіть в Т Ц К, не ждіть, поки підете в Т Ц К, виберіть собі нормальну бойову бригаду. А питання, а інші бригади, вони як би для кого, для чого? Хто в них має бути, які цілі вони виконують? Хтось може сказати? І що відбувається, коли ти попадаєш тоді в таку бригаду? Бо про це як би молчок, всі про це мовчать. І тут Швайка те саме говорить, що нормальні бойові бригади, а інші що? Нормальні бойові бригади, по-перше, це які? Список дайте. І дайте список тих, в які ні в якому випадку не можна попадати. Може, оце треба зробити? А не розказувати про нормальні бойові бригади.
Е, людей треба перевиховувати. Якщо вони вчора були
Не треба, не треба людей перевиховувати. В нас Ігор Швайка, він всіх хоче перевиховувати, окрім те себе. Сам він, за даними е, руху «Чесно», є в нас такий проект в Україні, являється гречкосієм. Тобто той, хто е, був замічений в підкупі виборців в, е, на якихось з виборів. Так? Ну, бо він має досить широку політичну кар'єру. От, а зараз він, бачимо, начальник великий в Збройних силах України, в Т Р О. От, і він постійно говорить про виховання, про перевиховання українців. Себе він не хоче перевиховати або зайнятися е, своїм життям. Я ненавиджу цих людей, які приходять і починають розказувати, що хтось когось має перевиховати. Яке ви маєте право лізти в життя інших людей, розказувати, як їм жити, тим паче, якщо це дуже і дуже далеко, прямо дуже далеко виходить за межі ваших службових повноважень і так далі. І ви, будучи при посадах, розказуєте людям, як їм треба жити. Ви посадова особа, ви не маєте права взагалі шаг вліво, шаг вправо робити. Ви маєте виконувати те, що прописано у вас в ваших посадових інструкціях. Ви не маєте права робити нічого, окрім цього. Для вас все, що законом не дозволено, воно заборонено. А для людей навпаки, все, що не заборонено, дозволено. І в нас чомусь е, різні посадові особи про це забувають.
виховані в площині при першій можливості е, ухилитися від виконання обов'язку, то коли ти перед собою бачиш е, досвідчених там офіцерів, які вели бої, або
Досвідчених офіцерів, скажіть мені, будь ласка, який відсоток офіцерів був в окопі е, або штурмував посадку? Який от реально відсоток офіцерів таких і командирів? От прямо в відсотках було б цікаво дізнатися.
командирів батальйонів, а ще краще, що ближче за все, це сержанти-інструктори, це люди, які від першої особи розказують, що і як відбулося. Uh-huh. В чому є проблема, власне, такої кількості? Проблема в проінформованості. Якщо ти нічого не знаєш про військову службу, нам здається, ми кожного дня стикаємося з цим, що всі про це знають. Насправді, коли я починаю кожному із своїх співрозмовників розказувати про нюанси військової служби, як на неї можна потрапити, як можна вибрати військову частину, як можна вибрати спеціальність, у багатьох людей такі квадратні очі, вони цього перший раз від мене чують. Мені здається, що ми живемо в цьому інформаційному середовищі всі. Тільки виходиш там десять метрів від мейнстрімної лінії, на якій ти стоїш, ніхто нічого не знає. Причому люди, журналісти, депутати, викладачі університетів поняття не мають, що можна, як можна прийти на службу. Чим відрізняються ці сто сорок п'ять там, умовних тисяч військових пенсіонерів? Да нічим. Вони не проінформовані про те, що вони сьогодні потрібні. Їх
Як вони не проінформовані? Все вони проінформовані.
Ну, що, що це за бред? Чого в нас можуть? І чого їх тоді в такому випадку саме Т Ц К не проінформувало? Чому в нас їздять по селам, виловлюють людей, які просто йдуть на роботу, працюють на полі і так далі, СТОшників ловлять, цих інформують дуже добре, а сто сорок п'ять тисяч військових пенсіонерів ніхто в нас проінформувати не може. Це по-перше. А по-друге, сто сорок п'ять тисяч військових е, пенсіонерів, я так розумію, в окоп і на е, позицію штурмовика ніхто не відправить, бо вони всі мають звання і вони всі мають бути при должностях. Е, чому оце ще не змінено, також не зрозуміло. Чому в нас е, в піхоті і в штурмовиках мають бути виключно люди, які до армії до початку війни не мали жодного стосунку, а всі інші будуть по тилам їздити і розказувати, які вони великі солдати.
І їм просто не сказали, що вони мають стати, їх навчать або донавчать, або перенавчать на відповідну спеціальність, вони будуть корисними для своєї країни. От і, от і вся відповідь на це запитання. Тому інформувати, переконувати, тому важлива і освіта.
То, можливо, треба спочатку, спочатку проінформувати <clears throat> і призвати військових пенсіонерів, які з українського бюджету жили все життя і живуть зараз до сьогоднішнього дня, а потім вже їздити по селам і виловлювати <clears throat> цивільних людей, які в якийсь момент свого життя обрали не бути військовим, а бути цивільною людиною, будувати якийсь там бізнес, свою сім'ю і так далі. Чому в нас все на виворіт? І зараз на четвертому році війни Швайка говорить, а вони не знають, військові пенсіонери не знають. Як? Вся країна знає, вони не знають? Ну це ж абсурд.
Тому важливо формувати це ще з університету, а ще краще зі школи, із дитячого садочка. Спочатку на казках, потім на іграх, потім на метод, не методичках, а вже потім на військовій підготовці.
Більше відео.
Все. З, так що, люди, готуйте своїх дітей з садочка. До того кажіть в садочку, от пішли ваші діти в садочок, а ви кажете, е, синку, давай тобі розкажу казку про е, солдата Ігора, пана Ігора, який був е, начальником четвертого е, відділу рекрутації Т Р О, який казав, що всі кляті ухилянти мають бути покарані, і всіх треба перевиховувати. І от мене перевиховали, і я, синку, тебе зараз перевиховую, хоча тобі тільки чотири рочки, і ти лише в садочку. Підеш у Збройні Сили України, будеш там служити. І нічого тобі в житті більше не треба. Це бред собачий, але виглядає це якось так. Е, тепер давайте перейдемо до другої заяви, до народного депутата України.